Дороге зібрання, брати і сестри, хочу вас привітати нашим чудовим християнським привітанням. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Він один достойний слави, хвали і поклоніння з наших сердець. За всі Його милості, даровані тобі і мені, брат і сестра, Він достойний слави з твоїх і моїх уст. Друзі мої дорогі, брати і сестри, я так бачу, що, я не знаю, ви в 12 годині, мабуть, закінчите зібрання. Я не буду довго вам проповідувати, але я хотів би просто говорити сьогодні на актуальну тему, тему наших днів. І я прочитаю перше місце із Слова Господнього, потім ще прочитаю, але перше місце я прочитаю із Слова Господнього такі слова. Другий розділ першої книги Мойсея, і ми читаємо 16-й вірш. Тут сказані такі слова. «И заповедал Господь Бог человеку, говоря: от всякого дерева в саду ты будешь есть, а от дерева познания добра и зла не ешь от него, ибо в день, в который ты вкусишь от него, смертью умрешь». Браття і сестри, для нас, котрі читаємо Слово Боже, котрі його слухаємо, ми його просто на пам'ять знаємо. Але, брати і сестри, ми можемо порою думати про тих перших людей, чому вони не встояли, які вони були слабі, чому вони послухалися голосу того противника і так далі, і так далі. Але, брати і сестри, ця тема народилася в мене тоді, коли я чую, що на сьогоднішній день багато молодих людей заявляють про те: «Я в депресії». А чому ти в депресії? Я не маю натхнення, я падаю духом і так далі, і так далі. І я розумію це, маючи спільність із народом Божим. На все є причини. Це не просто так. Без причини люди почали мати депресію. На все є причини, брати та сестри. І основними причинами є те, що люди їдять заборонений плід. В той день, коли ти вкусиш заборонений плід, ти можеш померти смертю, духовною смертю. Я хочу сказати, браття і сестри, що ми живемо дійсно, як ми це бачимо і розуміємо, в дуже складний час. Тому що у противника людських душ, у диявола, є така зброя, котра має силу перемагати Божий народ. Він вживає таку зброю, яка має силу, ще раз повторюю, перемагати Божий народ. І перемагає, і йому вдається перемагати. Він пропонує людям сьогодні заборонений плід. І я хотів би дуже коротко, в стислій формі показати на те, брати та сестри, що дійсно є заборонені плоди, які вживають сьогодні люди, як би сказати, котрі носять ім'я Ісуса Христа, християни.
Для всіх нас це відомо, яку роль у нашому житті відіграє інтернет. Коли я часом бесідую з людьми, коли я цікавлюся, як люди живуть, моє перше питання до тих людей: What is your screen time? Який average твого часу, який ти присвячуєш своєму телефону? Average твого часу. І ви знаєте, порою приходиться дивуватися. Дехто каже 6 годин, дехто каже 4 години і так далі. Знаєте, і думаєш собі, якщо ти провів 4 години в своєму телефоні, що ти там робив? Чим ти займався? Який плід ти вкушав для своєї душі? І на превеликий жаль, браття і сестри, багато людей вкушають заборонений плід. Я пригадую один момент, декілька років назад, я з одним братом, ми були в одній церкві. І я подібну тему говорив, це було років 4 або 5 назад. І я пам'ятаю, закінчилось зібрання, і одна мама прийшла до нас своїм синочком, йому було 16 років на той час. І вона каже: браття, помоліться за мого сина, в нього нужда. І вона розказала, яка його нужда. Вона каже, він сидів на своєму телефоні, він мав свій телефон 16 років, і каже, щось сталося з ним. А сталося іменно те, що зайшов якийсь дух невір'я в його серце. І йому той дух невір'я каже: тобі спасіння нема. І мама розказує, він викинув свій телефон, конкретно викинув garbage, свій телефон. Але каже, спокою немає, сили немає піднятися. Що він там робив? Якісь ігри грав, дивився порнографію і так далі. І вона каже: братці, поможіть мені, тому що коли я звертаюся до братів, ну, брати кажуть, треба вірою спасіння брати. А мама каже, я розумію, що тут вірою вже не візьмеш. Тут треба вже того духа, котрий зв'язав його серце, котрий не допускає його до віри, того духа треба зв'язати. Я не знаю, браття і сестри, чи він освободився, але коли ми молилися, повірте мені, коли я положив свою руку на його груди, то його сльози струмком просто текли. Я не бачив такої молитви, я не бачив таких сліз. Часом сльози бувають, одна сльозина, дві впаде, а то просто струмочком сльози біжуть. Душа хотіла звільнення, тому що попала в полон. Браття і сестри, я пам'ятаю один момент. Коли ми тільки приїхали в Америку, ми пережили декілька років. Я переходжу до того запретного плода, або до того запретного плода, котрий не можна нам вкушати. І я пам'ятаю один брат, хороший брат.
Молодий чоловік любив відвідувати хворих, любив добрі діла, робив добрі діла. І став блудником, став тяжким грішником. І коли ми розбирали його справу з браттями, я пам'ятаю той момент, коли ми йому задали таке просте запитання: що сталося з тобою? Чому ти дійшов до такого стану, що ти знімаєш просто на вулиці тих людей, котрі стоять і чекають на жертву? І він нам сказав: браття, я поїхав в другий штат до своїх друзів. І каже, коли я з ними поспілкувався, я не знав того, що мої друзі вже так далеко зайшли від Бога. Вони були з одної сторони, звідки він був, там на Україні чи в Росії, де вони там жили. Добре їх знав, свої товариші. І каже, коли ми вечором вже пообщалися, і ці люди предложили мені, не можна назвати їх браттями, предложили мені, давай подивимося один порнографічний фільм. І він каже, після того, як я тільки подивився той фільм, дух блуда зайшов в моє серце. І каже, я не маю сили освободитися. Звісно, його виключили з членів церкви. Звісно, він поніс наказання, але Бог дав йому милість, брати і сестри, щоб покаятися. Бог дав йому милість восстановитися. І через те, що ми знаємо, що через те, ми казали йому, ми не питаємо тебе, як це сталося з тобою раді любопитства. Ми хочемо знати ті дороги, якими ворог знаходить місце до людського серця. Я не знаю вашого стану, молоді люди, чи то люди середнього віку, я не знаю вашого стану, я не знаю вашої поведінки. Але я хочу вам сказати, ви знаєте, Слово Господнє говорить нам про такі речі, що нам стоїть насторожитися, що нам стоїть зупинитися, що нам вартує, браття і сестри, задуматися над тим, хто ми є перед Богом. Я читаю друге місце. Воно записане у посланні апостола Павла до Коринтян. І це місце звучить так. 6 розділ першого послання апостола Павла до Коринтян, 9 вірш і нижче. Апостол Павел каже так. «Или не знаете, что неправедные Царствие Божие не наследуют? Не обманывайтесь, ни блудники, ни идолослужители, ни прелюбодеи, ни малакии, ни мужеложники, ни воры, ни лихоимцы, ни пьяницы, ни злоречивые, ни хищники Царствия Божия не наследуют». Царствие Боже не наслідують. Я хочу сказати тобі, той, хто, можливо, робиш ці гріхи. Я хочу звернути увагу на три слова із цього прочитаного тексту. Блудники, прелюбодії і малакії. Браті і сестри, то тяжка тема. Ви знаєте, дехто каже, нащо таке говорити в зібранні? Але я вам скажу, що я на просторах інтернету уже не одну тему знайшов на це слово, що таке означає слово Малакії.
Що означає слово перелюбники і блудники, браття і сестри? Дивіться, сьогодні ми говоримо з людьми на те іменно, що ці речі, котрі людина робить, вони є тайними гріхами. І ось Біблія відкриває і каже, що ці тайні гріхи, вони не допустять людину до Божого Царства. Ти можеш сидіти в зібранні, ти можеш гарно співати, ти можеш участвувати в зібранні, в служінні, але твоє серце не свобідне, твоє серце поражене гріхом. Ти приходиш стабільно на зібрання, але ти не маєш свободи. І одного дня, коли ти не покаєшся в цих гріхах, прийде такий день, що ти станеш перед Божим лицем. Що ти скажеш йому? Ви знаєте, в Слові Божому так ясно написано, Христос каже таке слово: «Вы слышали, что сказано древним: не прелюбодействуй. А я говорю вам, что всякий, кто посмотрит на женщину с вожделением, уже прелюбодействовал с нею в сердце своем». Уже прелюбодействовав, подивившися з вожделенням, подивившися з пожадливістю. Коли дивляться люди ці речі, ті картинки, котрі є там в тому інтернеті, браття і сестри, я переконаний в тому, і я убіждаю людей в тому, щоб показати їм, твоє серце там участвує. Твоє серце в цьому участвує. Чому? Та тому, що після того, коли ти подивишся того, ти стаєш рабом ще другого гріха, котрий називається Малакії. Ви знаєте, сьогоднішні переводчики або інтерпретатори, котрі передають нам це слово, вони кажуть, це так передається на нашу мову: м'якотілі люди. Що то за м'якотілі люди, я не знаю, браття і сестри. Но я знаю те, що коли я просто заглянув у толковий словник Володимира Даля, котрий толкує руську мову, він конкретно і ясно говорить, що це слово означає так. Малакій означає рукоблудіє, онанізм. Поражені багато людей тим гріхом. І Слово Боже каже, такі люди Царства Божого не наслідять. Я не знаю в вашому зібранні, брати та сестри, можливо, ця проповідь чи це слово просто як попередження для когось. Але, можливо, вже ти в такому грісі. Ти знаєш себе, ти знаєш свою поведінку, ти знаєш все. Уяви собі, якщо в такому стані, в якому ти сьогодні є, прийде закінчення твого життя. Як ти предстанеш перед Господом? Уяви собі, що ти скажеш перед білим Божим престолом. У мене був один друг, я оженився в Нововолинську, моя дружина була з Нововолинська, я добре знав нововолинських братів. І в Нововолинську був один брат, Анатолій, котрий свого часу, він жив в вічності, він був старший мене, але котрий свого часу був в захопленні. Тобто душа вийшла із тіла.
І він був перед Божим престолом. І коли він був перед Божим престолом, він же все життя був віруючою людиною. Все життя служив Господеві. Він за Слово Боже сидів в узах, був узником за Слово Господнє. І ось коли він представ перед престолом Божим, і він розказував так, що каже, я чую там, десь за престолом Божим, як святі люди славлять Господа. І мені так хочеться піти туди. Мені так хочеться бути там з тими святими, тому що я також освячений, я дитя Боже. Але він каже, коли я побачив, що сидящий на престолі відкрив книгу мого життя, він показав тільки три місця. Отак відкрив одне місце, подивився і подивився на мене. Відкрив друге місце, подивився в те місце і подивився на мене. І третє місце прочитав, він каже, я все зрозумів. Я все зрозумів. Я не зможу бути там у Божій присутності. Я все зрозумів, що нема мого місця там з тими святими. І він каже, я перед Богом хотів сказати, ну то ж я ж був узником за ім'я Господнє, то я ж тобі служив. Но він нічого не міг сказати, він тільки міг сказати, то ж я, то ж я. А далі в своє оправдання нічого не можна сказати. Браття і сестри, перед тими святими очима, в своє оправдання, коли ти грішний будеш і залишиш цю землю, ти нічого не зможеш сказати перед святими очима Господа, тому що ті очі наповнені вогнем справедливості, правди і святості і чистоти. Мої браття і сестри, ми в такий вік живемо, я не знаю, чому так, але дуже багато молодих людей помирають. Дуже молодих людей, їхнє життя закінчується на землі. Я тако трошки слідкую по багатьох церквах, молоді люди помирають. Наприклад, буквально тиждень тому назад в одній церкві Slavic Christian Center, там на тому березі, на західному побережжі, в місті Такома, відійшов в вічність молодий чоловік, 25 років, двоє дітей, меншій дитині щось 3 місяці чи 4 місяці. І жінка залишилася вдовою. Ліг спати і вранці не встав. Буквально декілька місяців назад я був в Каліфорнії і там почув таку новину. В одній церкві, церква Голгофа. Я конкретні випадки, браття і сестри, говорю. Церква Голгофа. Молода сестра, 19 років. Збиралася їхати з молоддю в Мексику. Хороша сестра, примірна сестра була, любила Господа всім серцем, активна в церкві була. І знаєте, так само щось після обіду, щось її заболіло, сильні болі. Дали обезболюючі батьки, трошки помогло їй, помолилися над нею і просто рішили вже, хай лягає дитина спати. Вона лягла спати, вранці вже обнаружили, що вона бездихана. Спасли лікарі. Звісно, вона була в комі 2 тижні, 2 тижні була в комі, але в себе так і не прийшла. І знаєте, закінчило життя. Я просто ще раз хочу наголосити, друг мій дорогий, брат і сестра, Ти знаєш свій духовний стан. І просто подумай над тим, якщо сьогодні закінчиться твоє життя, якщо сьогодні прийде тобі перехід, з чим ти предстанеш перед Господом? Подумай про це. Дивіться, як Слово Господнє ясно каже. Ми читаємо із притч Соломона. І ось тут, в 28 розділі, такі слова є сказані. 13 вірш. Я його дуже люблю, цей вірш. «Скрывающий свои преступления не будет иметь успеха, а кто сознается и оставляет их, тот будет помилован. А кто сознается и оставляет их, тот будет помилован». Любі друзі, я хотів би в цей час, як ми будемо наближатися до молитви, просто призвати тих людей, котрі знають про себе, котрі бачать своє серце, котрі, почувши це слово, бачать свій стан. Ти знаєш це місце, де ти буваєш, ти знаєш, що ти дивишся, ти знаєш. І якщо Дух Святий тебе сьогодні докорив, якщо Боже Слово тебе сьогодні докорило, я роблю призив для твоєї душі, щоби ти встав з твого місця, не смущаючися і не боячися нікого. Тому що якщо ти будеш скривати свій переступ, ти можеш дуже багато потерпіти. Сьогодні голос Божої любові кличе тебе до себе. Сьогодні голос Божої любові хоче тобі помогти. Ісус любить тебе. Ви знаєте, я багатьом людям кажу: дорогі мої, подивіться, подивіться, як Він там тяжко страдав на Голгофі, твій Спаситель і мій Спаситель. Подивімося, як йому було тяжко нести ті страждання, коли Він воскликнув на тому Голгофському хресті: «Елої, Елої, лама савахвані», що значить: «Боже мій, Боже мій, для чого ти залишив мене?» Подивіться на той вінець терновий, з-під якого його кров тече. Подивися на ті його руки пробиті, подивися на ноги пробиті, і він стікає кров'ю, як йому було тяжко. І це все тільки тому, що він любить тебе. Це все тільки тому, що він подбав про твою душу, щоб тебе спасти від гріха, щоб тебе помилувати, щоб дарувати тобі вічне життя, щоб дарувати тобі Царство Боже. Дорогі мої, яка велика Божа любов. І сьогодні в цей час, цей південний час, Божа любов кличе тебе. Відкрий свій гріх. Знаєте, багато людей просто встидаються, що скажуть інші, а що скажуть друзі мої і так далі. Я пам'ятаю слова одного брата-служителя.
То був Петро Новорок. Я ще тоді був зовсім молодий, він теж був молодший, один із служителів, котрий там на Східній Україні трудиться, ще він живий. Я пам'ятаю його слова, коли в одному зібранні він розказував про свій внутрішній стан, що одного разу він щось, будучи служителем Євангелія, будучи пастирем, він чимось прогрішився. І коли Дух Святий докорив його в тому зібранні через Слово Боже, він вийшов наперед, і він сказав так собі в серці, що каже: «Красній плоть, але душа буде спасенна». І він вийшов наперед і сказав: «Браття і сестри, я грішний чоловік». Не повстидався перед всім народом, хоча був служителем, але сказати: «Красній плоть, але душа буде спасенна». І тому то сьогодні перед тобою вибір. І я ще раз прошу, браття і сестри, не встидайтеся, не бійтеся. Якщо ви хочете освободитися, сьогодні ваш час. Сьогодні Господь кличе своєю любов'ю тебе, щоб ти вийшов на це місце, вийшов наперед, щоб ми могли звершити за тебе молитву, щоб Божа рука торкнулася тебе, щоб для тебе прийшла свобода від тих твоїх недоліків. Я ще коротенько скажу про одну річ. Знаєте, дуже багато людей сьогодні сидять на такому еп, який називається TikTok. Невинна річ. Здається, нічого такого там нема. Але, мої дорогі друзі, брати і сестри, я пам'ятаю років 10, може років 15 назад, я коли вникав в ці питання, коли думав про те, що то робиться, чому вони мають такий доступ до людського серця, іменно той інтернет. І ви знаєте, в ті роки, ще 10 чи 15 років назад, я чув про те, що на зміну інтернету прийде нейронет. Я не знав, що це таке. Але коли я тепер, от буквально, можливо, рік, як я це питання вникнув трошки, і я побачив, що Тік-так то є нейронет, самий сучасний, так сказати, нет, або сітка, котра ловить людей в свою волю. Ви знаєте, експерти і мудрі люди говорять, що ті люди, котрі сидять на цьому тік-такові, вони повністю стають залежними від нього. Вони не замічають навіть, сів на 5 минут, а просидів 2 години. Хто сидить на ньому, я думаю, що ви знаєте, що це таке. Дійсно, воно настільки притягує оті шортси, але дивіться, воно діє на нашу душу, браття і сестри, воно руйнує нашу душу. І мудрі люди, просто експерти, то не то, що Слово Боже каже, мудрі люди кажуть про це. І говорять так: якщо ти засів на ці речі, тік-так, то перше, що в тебе появиться, в тебе буде равнодушие до життя. В тебе пропадає всяка ціль в життю, в тебе пропадає всяка мета в життю, ти просто стаєш равнодушним для життя. Друге, що з тобою стається, ти не спосібний будеш сприймати інформацію, тому що ти привик до тих 7 секунд чи 10 секунд shorts, і ти не можеш більше втримати. Третє, що виходить, Ті люди, вони просто, в них пропадає пам'ять. Просто отак, провал в пам'яті. Я дивуюся, браті і сестри, коли я бесідую з молодими людьми, то я вже старший і, напевно, більше пам'ятаю, як вони. Говориш, раз провал в пам'яті, він не знає. Все ясно, тік-так. Третє, що виходить з тими людьми, в них абсолютна пустота в серці. Абсолютна пустота, настільки пустота, нема ніякої задоволення, нема ніякої радості, нема. І знаєте, що хочеться сказати, після того приходить депресія і самогубство. Це вже доказано, я кажу, мудрі люди, котрі вникнули в це, говорять про те. І тому і для тих людей, котрі, можливо, сидять в тік-так, сьогодні голос Божий каже, тобі треба свобода, тобі треба освободитися від цього, тобі треба покаятися в тому і залишити те. Тому що той, котрий осознає это і оставляє это, буде помилован. Хай поможе нам Господь. Ми будемо молитися, можливо, під час молитви, щоб ви, якщо у вас є це бажання прийти до Господа з щирим серцем, якщо у вас є це бажання, ви можете вийти наперед. І ми, браття, будемо звершати над вами молитву. Хай Бог благословить. Браття і сестри, давайте ми щиро помолимося, тому що я вірю, що на цьому місці іде боротьба. Я вірю, що на цьому місці дійсно ворог не хоче відпустити деякі душі. Але Господь кличе своєю любов'ю. Господь хоче дати тобі спасіння. Господь хоче тобі помогти. Прислухайся до цього, що говорить тобі Дух Святий в цьому зібранні. І прийми спасіння через віру в Господа Ісуса. Молимося Богові. Амінь.